Вітаємо, друзі! Сьогодні ми мандруємо до затишного закарпатського містечка Мукачево, де височіє справжня перлина – Мукачівський замок. Це місце сповнене таємниць, легенд і неймовірних краєвидів. На жаль, точної дати заснування замку немає. Вчені виявили, що за відомостями угорської хроніки в XI столітті замок Паланок вже існував. Свого часу фортеця витримала чималу кількість облог та нападів. У 1086 році Паланок спробували захопити половці, а в 1241-му – монголи. Обидва рази безуспішно. А в 1633 році Мукачівський замок Паланок опинився у власності трансильванського князя Юрія І Ракоці. Його нащадки перетворили замок у столицю свого князівства і володіли ним до 1711 року. Чи не найбільше випробування на міцність Паланок пройшов у 1680-х під час облоги австрійськими військами. Незважаючи на героїчну оборону Ілони Зріні, дружини Ференца І Ракоці, замок все-таки захопили. Втім, невдовзі Габсбурги взялися за його реконструкцію, унаслідок якої замок перетворився на чи не найпотужнішу оборонну споруду в імперії. Упродовж 1703-1711 замок Паланок став центром національно-визвольної війни угорського народу, знана також як повстання Ракоці. Після цієї війни замок поступово втрачає своє оборонне значення, а в 1782 році і взагалі перетворюється на політичну в'язницю, в якості якої і функціонував аж до початку ХХ століття. Розміщений Паланок на горі вулканічного походження, висота якої сягає 68 метрів над рівнем моря. Складається замок з каскаду терас, всередині яких розміщена центральна будівля. Треба розуміти, що середньовічні палаци та замки були гордістю князів, які тут жили. Саме тому перед самим входом вас вразить потужна фортеця, площа якої складає 14 тисяч квадратних метрів. Масштабність зведених споруд можна розглянути почергово. Першою частиною, на яку звертаємо увагу, буде верхній замок з двором, він же й найстаріший, а ще колишні князівські палати та екуменічна каплиця разом з трьома вежами. Трохи нижче розмістився середній замок, в якому колись вирувало життя у господарських та службових приміщеннях. Відразу під ним ви побачите нижній замок, оточений непідступними бастіонами. Навколо замкової гори у XVI столітті був викопаний рів, який наповнювали водою з річки Латориця. Згодом його укріпили дубовим частоколом – паланком. Відтоді замок почали називати Паланок. Назва збереглася до наших днів, хоч сам рів і частокіл давно зруйновані.
Пам'ятник князю Федору II Коріятовичу. Особистість князя оповита містикою, тому пам'ятник користується надзвичайною популярністю у туристів. За традицією, потримавшись за вказівний палець Коріятовича, який виблискує вже відшліфованою бронзою, можна загадати бажання. Подейкують, що упродовж року воно обов'язково збудеться. Ще існує повір'я, що якщо до ніг бронзової фігури князя покласти купюру, та не просто так, а щоб вона торкнулася великого пальця, то це гарантує приплив грошей. А от пам'ятник Ілоні Зріні та Ференцу Ракоці – це символ, що угорці Закарпаття бережуть своє минуле. І княгиня, і її син боролися за незалежність угорських земель від австрійського панування. А саме тоді сучасне Закарпаття входило у склад Угорського королівства та Трансильванії. Відвідувачі мають змогу почути легенди і, зокрема, про його підземні ходи, нібито настільки довгі, що карета, запряжена кіньми, могла таємно доставити власника у будь-який замок Трансильванії. Тож Мукачівський замок – це не просто оборонна споруда, а живий свідок драматичних сторінок історії Закарпаття. Його мури пам'ятають героїчний спротив, культурні впливи різних епох та народів. Замок Паланок став символом багатонаціональної історії краю і прикладом витривалості та сили духу.